А потім прийшли вовки. Ні, я радий, що я тут. Я зустрів тебе.
Ось воно, Мейбл, перший поцілунок. Уперед, не вагайся. М-м-м.
Що ти робиш губами?
Я? Нічого. Це я з'їла кислу цукерку. Я роблю так губами, бо цукерка кислюча.
А можна мені цукерку?
Ні.
Мама! Боюсь! Я теж.
Одна сотня очок.
Друже, ми на цій роботі розважатимемося усе літо.
Все літо?
Пальць вниз! Зараз! Ти дав мені слово, що поважатимеш священні правила для міського басейну.
Містере Пулчик, ви плачете?
Це зараз не головне! Ти в небезпеці, хлопче! Хочеш зберегти цю роботу? Якийсь маньяк минулої ночі увірвався до нашої комори і знищив нашу єдину сітку. Влаштуєш засаду. Якщо хоч одна річ зникне, зелю!
Я не підведу!
Мермандо, готуйся! Я б'ю дуже сильно! Бух! Мермандо, як ти? О, це все через твою родину. Тобі їх не вистачає. Мермандо, досить страждати! Мені боляче бачити тебе в такому стані. Ми звільнимо тебе звідси і повернемо до твоєї родини.
Але, Мейбл, утекти звідси неможливо.
Ми звільнимо тебе сьогодні! Ой, вибач мені за воду.
Міський басейн Ґравіті Фолз.
Гаразд, Діппер, ось мій план. Піймати порушника, захистити склад, втримати роботу і одружитися з Венді. Стій! Дядьку Стен?
Я е, ходжу уві сні, а також говорю уві сні. Класна в тебе кепка.
Ти! Це ти знищив сітку зі складу!
Що? Ні! Мій злочин набагато цікавіший. Я ляжу на шезлонг і чекатиму, коли прийде Гідеон. А може, щось знищу. Ніч попереду. Тихо, добре, я піду. Е!
Гей!
Мейбл!
Ти готовий зустрітися з сім'єю?
Так, але як я, русалка, можу втекти?
Добре, за моїм першим планом я мала склеїти докупи рибні палички і зробити для тебе протези людських ніг.
Цікаво.
А потім я вирішила перевести тебе у холодильнику.
Ха-ха!
Гей, хто там?
Сховай мене! Мене не повинні бачити.
Мейбл? Ви усі сьогодні пробралися до басейну? Що, Сус теж тут?
Все гаразд.
Додому, Сус.
Як скажеш.
Е, І чому ти тут?
А, просто так.
Цей холодильник прокашлявся?
Які дурниці! Звісно, там немає русалки, якщо ти на це натякаєш. Хтось казав про русалок?
Мейбл, у мене немає часу на ігри. Якщо не повернеш все на місце, я втрачу найкращу роботу.
А, я розумію. Гей, там! Венді в бікіні!
Правда? Вночі?
Вибач, Діпер!
Мейбл!
Так, Мейбл, так. Всіх не врятуєш.
Скоро будеш вдома!
Поверни холодильник іменем закону басейну!
Цей закон дурний, як і твоя кепка! О, озеро Ґравіті Фолз!
До озера три милі.
Все спокійно.